Ще один поліцейський Ден Стюарт, знайомий особисто із родиною, пізніше розповідав.
Дівчата, всім привіт! Вчора ввечері я вчасно дістала ковдри, бо сьогодні в нас на вулиці 8 градусів, в хаті теж похолодало одразу. Я вже і теплі тапульки вдягла. І що ще хочу сказати, тільки що заходила на погоду, на вулиці зовсім не відчувається, що 8 градусів, відчувається, що градуси 2-3. І в додатку погоди пише, що на вулиці 8 градусів, а відчувається як 1. Це я вже повірю. Напишіть мені, яка у вас в містах погода, похолодало, чи може вже потеплішало після холодів. Буду чекати в коментарях ваші відповіді. Моя епопея з порожніми баночками продовжується, ви вже подивились це відео, але влог я паралельно знімаю, тож вирішила не просто вставляти ціни як скріншоти, а виписати ціни і просто їх озвучувати. Дівчата, 18:30, вже темно. Це для мене незвично трошки, що так темно о 18:30. Йду. Ой, там ззаді їде. Йду, дівчата, в АТБшку. Хочу дещо прикупити. Може, підемо з вами на промтовари. Оце я вийшла в кофті в жилетці. Поки що мені не так холодно, як я думала буде. А люди вже так, в пуховиках і в шапках, дівчата. Дуже давно у нас в АТБ не було мафінів з малиновою начинкою. Взяла два, будемо їсти ввечері. Дівчата, бісквітне тістечко Несквік на знижці 19,80 і Kinder Milk Slice на знижці 26,20. Дівчата, ви таке бачили? Я перший раз бачу. В АТБ KitKat шоколадка зі знижкою 79,30, з карткою АТБ 75,34. Ще ось така новиночка. Хеллоуін якийсь брейк. Угу. Молочний шоколад з начинкою з какао-порошком. Отак, от тільки ціни немає. Теж в АТБ. Дівчат, ще вам хочу показати ось цей чайочок брала літом якось. Дуже мені сподобався. Зараз теж зі знижкою 65,90. Ловаре багато знижок. Дивіться, зелений, бризки шампанського, чорний асорті, цитрус меліса. Дівчатка, гарні дуже сашетки в АТБ по 14 гривень. Так, може не по 14, давайте глянемо. Так, боже мій.
Зараз.
Новий додаток АТБ розширює свої можливості. І тепер кожен користувач може зберігати перелік.
Так, не по 14, по 14,90. Дівчата дуже багато всього повикладали. Бачите, до Хеллоуіну потім прийдемо. З вами подивимось.
И вот
Трошки вам фонтанчик познімаю.
меня таких надо их вытаскивать, это надо.
Тільки включила камеру, воно гуде. Ну, що це таке? Холодно на вулиці, дівчата, холодно. Прям дуже. Дівчат, буду заходити додому. Відео завершую. Дякую, що подивились мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.